Бізнес на ухилянтах. Поліцейські Прикарпаття викрили та знешкодили злочинну групу, яка створила канал незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Фігуранти організовували шлях для ухилянтів високогір'ями Карпат. Маршрут ухилянтів тривав щонайменше три дні. Переправляли їх високогір'ями та лісовими масивами. Фігуранти не припиняли свою роботу навіть узимку. Коштувала така мандрівка спочатку три тисячі п'ятсот доларів С Ш А. Далі сума збільшилася до п'яти тисяч доларів.
Загалом правоохоронцям вдалося задокументувати незаконний перетин трьох військовозобов'язаних чоловіків та роль кожного з учасників злочинної групи в протиправній діяльності. Викрили їх слідчі слідчого управління ГУ Н П Івано-Франківської області спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань Д С Р Н П У та обласним управлінням С Б У.
У квартирах та транспортних засобах затриманих поліцейські провели обшуки. Виявили та вилучили гроші, отримані від протиправної діяльності, також телефони, чорнові записи тощо.
Організатора злочинної групи затримали, слідчі повідомили йому про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Іншим фігурантам оголосили підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України заочно.
Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.